На Кресі є отакий сектор дев'ятиповерхівок. Дуже зручна локація, це друга лінія. Ось за першою лінією вже центральний проспект міста. От подивіться, як розташовані будинки і які зручні двори. Е, Всередині є е, платна автостояночка, а також е, безкоштовні паркові місця. Їх тут достатньо. І гаражі вже настроїли. Хто ще не знав, що на Кресі є отакі е, дев'ятиповерхівки. На Кресі продається однокімнатна квартира поліпшеного планування. Загальна площа цієї квартири сорок метрів квадратних. Ось подивіться, який великий зал. Дуже просторий. Е, З лоджії вигляд на е, платну автостоянку, а також на житловий масив.